Сьогодні Риті вдалося раніше піти з роботи. Вона зайшла в магазин, купила продукти та з повними сумками йшла додому. Чоловік був вдома, занедужав, треба швиденько щось приготувати. Ех, ось коли була жива мама, вдома завжди було тепло, затишно та смачно. Не спробувати більше маминих млинців. Мамочки немає вже майже 2 роки, раптом подумала Рита. Яка ж я була нерозумна, ще невдоволена іноді чимось була. Рита йшла до будинку слизькою, непочищеною від снігою стежкою. Руки були зайняті сумками, а від сумних спогадів, а може і від вітру, на очі навернулися сльози. Минулої ночі Риті наснилася мама. Вона вийшла зі своєї кімнати в старенькому байковому халаті і сплеснула руками. «Рито, а я не чула, як ти прийшла. А що ж у тебе шарфа навіть немає? Так і занедужати можна». Рита намагалася сказати їй: «Мамо, мамо, пробач мені, пробач за погані слова, за те, що не цінувала твоєї турботи, я так тебе люблю». Але у вісні у Рити чомусь пропав голос, і вона так нічого й не змогла сказати мамі. Рита увійшла до під'їзду і викликала ліфт. Поки ліфт спускався, вхідні двері під'їзду відчинилися, і увійшов якийсь незнайомий дідусь із борідкою. Ліфт відкрився, і дідусь зробив рукою витончений жест, що запрошує пройти, і спитав Риту: «Я з вами. Ви ж не проти?» «Ні, звичайно». Рита відвернулася, щоб дідусь не бачив застиглі в її очах сльози. «Вам який поверх?» – чемно поцікавився дідусь. «У вас руки зайняті, я натисну кнопку». «Шостий. Дякую», – не повертаючись, відповіла Рита старому. «Чудово, мені теж шостий. Ну що ж, поїхали?» І дідусь натиснув кнопку ліфта. Дивний старий. Я його ніколи у нас не бачила, та ще й на нашому поверсі, подумала Рита. Але в цей момент ліфт смикнувся і дивно швидко поїхав угору. Рита повернулася до дідуся і раптом помітила, що він уважно дивиться на неї своїми на диво молодими, веселими карими очима. «Вам не здається, що ми дуже швидко їдемо?» – поцікавилася у дивного дідуся Рита. «Може, з ліфтом щось трапилося?» «Не хвилюйтесь, Рито, ми вже майже приїхали», – загадково усміхнувся дідусь, і ліфт зупинився.
Двері відчинилися, Рита вийшла, не знайшла ключі і подзвонила у двері, адже чоловік вдома. І раптом до неї дійшло. Дідусь назвав мене Рита? А хіба ми знайомі? Рита озирнулася. Двері ліфта плавно зачинялися. Дідусь не вийшов. Він якось багатообіцяюче посміхнувся Риті. Рита здивовано знизила плечима. Дивний дідусь. І ще раз натиснула кнопку дзвінка. Ну де ж чоловік? Може, заснув? І раптом Рита просто застигла від почутого нею з-за дверей своєї квартири голосу, що наближався. Цей голос вона впізнала б з мільйона. Іду, іду, Рито, дитинко, це ти? Ну ти ж знаєш мої ноги, я ж швидко не можу. Ну ось, дійшла, уже відчиняю. Двері квартири відчинилися, і Рита побачила свою маму в старенькому халатику і білих хутряних капцях. Риті здалося, що земля йде в неї з-під ніг. Щось ти недобре виглядаєш, доню, та ще й сумки такі важкі принесла. Мама розчулено склала худенькі руки і дивилася на Риту. Так ніхто ніколи більше не дивився на неї, тільки матуся. Мамо, прошепотіла Рита, затамувавши подих. Мамо, це ти? Але як же це? Ти не занедужала, доню? Мама торкнулася її руки. Ой, Ритулько, я дивлюся, ти мої булочки улюблені купила. Дякую, доню, ти ніколи мене не забуваєш. Мама підняла на Риту очі, і Рита не змогла стримати емоцій, що наринули. Мамо, пробач мені, будь ласка, вибач за все, я іноді тобі такі дурниці казала, що млинці твої не потрібні, або що ти щось не так робила, ти все робиш найкраще, я так люблю тебе, мамо. Прости мене. Та я й не ображаюся, я ж розумію, ти втомлюєшся, ти ж дбайлива, я все бачу, доню. Начебто сьогодні не прощена неділя, що це ти? Прощаю я тебе і навіть я на тебе не ображалася. Ти краще давай мий руки і будемо обідати. І мама пішла на кухню. Рита стояла, притулившись спиною до одвірка, розуміючи, що відбувається щось неможливе. Руки її тремтіли, а ноги підкошувалися. Мамо, я вийду на хвилинку, я скоро. Рита спустилася сходами і вискочила на двір. Що це було? Як може мама бути вдома, якщо ж її не стало? Так, треба терміново заспокоїтися.
Рита ще якийсь час постояла на вулиці, перепочила і вирішила повернутися додому. Вона піднялася пішки на шостий поверх, не ризикнула їхати на ліфті. Двері у квартиру виявилися закритими. Вона сунула руку в кишеню. Так ось ключі. Рито, це ти? Чоловік вийшов, потягаючись з кімнати. А мені вже краще, навіть їсти захотілося. А ти що, нічого не купила? Мабуть, у Рити був такий здивований вигляд, що чоловік поспішив її заспокоїти. Та нічого, Рито, ми щось придумаємо. Запрацювалася ти зовсім, люба моя, а тут ще й я пристаю. До речі, а пам'ятаєш, років 5 тому ти принесла продукти, ще твоя мама жива була, а потім вийшла з дому і за якийсь час ще сумки принесла. Всі тоді сміялися, а ти ніяк не могла зрозуміти, як так вийшло. Ось що буває, коли мало відпочиваєш. Чоловік обійняв її, як маленьку. Ходімо, кохання моє, я нам з тобою яєчню приготую. Рита сіла, спостерігаючи, як чоловік готує. Вона згадала той дивний день кілька років тому. Рита прийшла додому з продуктами, мама відчинила їй двері і здивувалася. Рито, а навіщо ти ще продукти принесла? У нас що, будуть гості? Рита тоді страшенно розсердилася. Звідки ці сумки? А мама тоді посміхнулася. Ти втомилася, доню. Ти прийшла, ці продукти принесла, та ще й у мене прощення просила. Рита раптом згадала усмішку дідуся. Це він. Це точно цей дивний старий. Це він якось повернув мене в минуле, і я змогла попросити у мами пробачення. За її життя я таки змогла, встигла, і яке щастя. Але хто він, цей дідусь? На мить Риті здалося, що в бликах світла промайнув образ дідуся з борідкою. Він підморгнув їй і махнув пальцями руки, наче хотів сказати. Ти знаєш, немає нічого неможливого для тих, хто любить людей, навіть час не може їм завадити. Ти вже повір мені. Яєчня готова. Чоловік повернув Риту в реальність, і вона радісно посміхнулася йому. Ти знаєш, я чомусь теж так зголодніла.